Вітання аграріям! Сьогодні у нас буде дуже коротеньке відео на тему, чому не працюють гліфосати. Е, тому що гліфосати <laughs> працюють. Дивіться, я часто в господарствах чую таку думку, що от внесли гліфосати, вони не працюють, особливо, знаєте, коли от зараз якраз той період, коли зібрали там якусь, якогось попередника, дали можливість відрости падалиці, бур'янам і хочуть е, зроби, обробити це гліфосатами, щоб почистити собі поле. І от внесли, а воно не працює. Для того, дивіться, дуже коротка і дуже <laughs> дієва рекомендація, як зробити так, щоб гліфосати працювали. Гліфосати фактично забирають всі бур'яни, крім, інколи і хвощ забирають, але якщо він молоденький, але інколи вони не допрацьовують на хвощ. Тому, якщо у вас на полі немає хвоща, вносити спокійно гліфосати. Краще з цією метою використати все-таки гліфосати з ізопропіламінною сіллю. Обов'язково першими в розчин ми додаємо якийсь підкислювач. Це може бути лимонна кислота, це може бути різні пе аш-коректори. Тобто все, що хочете, все, що ваша душа бажає, але обов'язково нам треба добре підкислити розчин. Якщо, наприклад, для сої ми інколи так, знаєте, підкислюємо, дивимося, що там відбувається, міряємо, але не збиваємо там туди до, до, до чотирьох, до трьох з половиною. Тут спокійно можете збивати. Нам треба, щоб вони працювали. Тому дали якийсь пе аш-коректор, дали лимонну кислоту, після того в розчин дали гліфосати, після того дали прилипач. Можете дати піногасник, тому що ізопропіламінна сіль, вона любить трішки попінитися, тому, <laughs> тому можете перестрахуватися і ще додати в розчин. І таким чином вносити, і нормально все, вірніше навіть ненормально, все прекрасно працює, все добре працює. Якщо у вас на полі велика кількість хвоща, добавте Агрітокс, Агрітокс Турбо, які заберуть хвощ, це спільно з е, гліфосатом. Якщо хочете трішки підсилити дію, наприклад, проти коренепаросткових бур'янів, можна додати дікамбу, але це дуже не обов'язково, е, тому що прекрасно е, проти осотів, проти е, берізки нормально, добре працюють гліфосати. Ось на цьому полі місяць тому ми вносили е, таку бакову суміш, і дивіться, що зараз відбувається. Я знімала з машини, бо, бо не, не вистачає зараз часу, знаєте, так, ем, зупинятися і, і робити зйомки, але ви бачите, що поле було, щоб ви розуміли, там були бур'яни по пояс. Але внесли, спрацювало, і от зараз бачите, яка, яка картина на полі. Тому сьогодні так швидко, коротенько я вирішила записати це відео з конкретною рекомендацією, як зробити так, щоб гліфосати е, працювали. Використовуйте і побачите, що все буде добре. Ось така інформація на сьогодні, а я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!